Вечір добрий, пані та панове. Запрошуємо вас на чергове протистояння сьогоднішнього ярого вечора. У першій ай ті-лізі команда Blackthorn Vision позмагається із колективом Tech один. Дмитро Пастушок, також як і Дмитро Тоган, Роман Семенів, Роман Була. У Blackthorn Vision, ну і чотири у команди Tech один. Пробиває Пастушок попереду. Зробив закидання. Гол! Нестор Сиволяк головою. Рідкісний м'яч у футзалі ми зараз бачимо один нуль. Знову Андрій Задорожний. Пастушку дістається Семенів. Дуже довго зараз підбирає Роман ногу і не зумів з лівої пробити. Однак з другої спроби реалізовує свій шанс. У нас нічия. один один. Контролем. На правому фланзі Бушко. Нестор Сивуляк. Горай проти Романа Семенєва, який активізувався. Баїк. Семенів через себе. Брак. На лівому фланзі. Пас у вільну зону. Брановський розвертається. Праворуч Фещук. Простріл! Який момент! Відоборонявся Терещенко. Правда, тут же помиляється Кубрак. У цьому епізоді Пастушок. Бушко. Задорожний пробив з правого флангу на користь команди Blackthorn Vision. Який момент Сивуляк ішов на дубль. Комбінацію. Передача на Семенєва. Той виконує пас. Пастушок. Атакують зусиллями другого номера команди. Удар Семенів. Передача на правий фланг. Невдалий прийом від Дмитра Тогана. Удар стійко! Пані та панове, з великим задоволенням повертаємось до перебігу подій. Ще одна нагода, простріл! Враження. Ще одна нагода. Удар, який гол! Ось вам і команда Тех один. Пастушок молодший. Є можливість знайти продовження. Чергова нагода вийти з оборони в атаку. Кубрак. Удар! Гол! два два! Блискавична гра у цьому епізоді. Центр майданчика. Передача праворуч не проходить. Атакує Бушко. Простріл. Точку. Ще одна нагода розвинути атаку належним чином. Удар від Андрія Куб. Начебто непоганий шанс був у гравців команди.
Змушує команду Blackthorn. Захищається. Наступних дві хвилини команда Blackthorn Vision у чотирьох. Удар над воротою. Правда, могли одразу ж. Одній пас на Задорожного. Ризикуватиме десь трішечки і Blackthorn Vision. Це зрозуміло. Хочуть хлопці здобути перемогу за такого перебігу подій. Удар який момент. Так, через Дмитра Тогана. Передача вперед. Пастушок голова. Чи візьме на своє м'ячі команда Blackthorn Vision? Тайм-аут! Гол! Браво, Пастушок, три два. Ну і тайм-аут для Blackthorn Vision повинна звучати сирена. Який вірить у подальший успіх своїх партнерів по команді, успіх свого брата Дмитра Пастушка, який, власне, дещо видозмінив. Гол! У нас нічия! Чудова гра Юрія Ференса за хвилину двадцять до звучання фінальної сирени. І надалі, оскільки немає Лісовського через червону карту. А те, що підставив своїх хлопців, він з одного боку врятував їх, удар! Гравцям команди суперника не зумів перекинути. Брановський віддає пас. Фещук, удар! Перед собою відбиває м'яч Орест Кравчик. Ще одна нагода. Матоган виконує на Пастушка та й пробиває, але Scout Gaming Group готується до свого двобою, а там є з ким потягатися.